Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Купила кілька речей, як мені здається, цікавих. Зараз буду вам їх показувати. І починаю я з перлин. Якось так от пощастило мені сьогодні з перлинами. Так, у мене є вже прикраси з перлинами, але, знаєте, завжди є якісь варіації, завжди хочеться щось таке, що не маю. Ну і коли це не дуже-дуже дорого і в гарному стані, то от я купую. І от сьогодні побачила цю нитку. Як бачите, ці перлини нанизані через вузлик. Все зроблено дуже-дуже акуратно. Перлинки підібрані гарно. Це культивовані перлини. Нічого такого особливого вони собою не являють, але так, все зроблено добре. І нитка дуже довга. Тут, ну, якщо всю довжину брати, це метр двадцять сантиметрів. Ну, а так, якщо б отак от надіти на шию, то буде в довжину шістдесят сантиметрів, розумієте, так? Тож можна її два рази обернути. Якщо б у неї була застібка, можна було б і в три рази обгорнути шию, але застібки тут немає, тому отак от показую вам, як є. Мені дуже подобаються такі намиста, які довгі. Я пам'ятаю свій час, коли мені було там десь трошки більше двадцяти років, у мене було саме таке намисто, дуже довге, з перлин, але ж <laughs> то були такі чехословацькі перлини гарної якості, але ж все ж таки тут присутній натуральний елемент. Так, вони культивовані, але можна вважати їх натуральними перлинами. Прикраса, ну, може, не зовсім так сучасна, може, там якісь десять років має, чи двадцять, не більше того. Але ж такий стиль виконання цього намиста, що він класичний і неважливо, скільки часу пройде, завжди буде актуально. А оце намисто, я вважаю, має вінтажний вік. Такі намиста зараз не роблять. Це було в моді десь так, всередині двадцятого сторіччя, у другій половині двадцятого сторіччя. Там в той час, знаєте, сімдесяті роки, може, у той час. Але мені загалом подобається <laughs> мода того часу. Ну і знову ж, це перлини, це річкові, річкові перлини. В англійських джерелах називають їх fresh water.
От, подивилася в інтернеті. Е, такі намиста, кілька ниток продаються е, і мають ціну, ну, так, десь під сто євро. Е, і, знаєте, воно, може, якщо б одна нитка була, а може хтось пам'ятає, десь у вісімдесятих роках е, привозили, у нас продавали, одна нитка такого, таких перлів вже так цінувалася у нас. А отут, бачите, кілька ниток, то виглядає більш ефектно, я вважаю. Застібка тут от така. Знову ж, застібка не сучасна. Отак от вона відкривається. Це надійно, що воно, якщо розстібнеться, воно не впаде. Бачите, така надійна частина, але якщо зняти, то отак от зробити. Е, отакі застібки я зараз не бачила ні в продажу. Може, я помиляюся, хто знає, скажіть. Зараз, може, я випускаю такі застібки. Мені здається, що це теж ознака вінтажного віку цієї прикраси. Ну і цілком за стилем саме той період. І знаєте, цікаво, що у цього продавця було два майже однакових намиста. Ось друге. Різниця в тому, що тут п'ять ниток, а тут шість. От бачите? І подивилася, я подивилася, ну все однаково, навіть застібка. І вирішила <laughs> взяти обидва. До того ж він мені зробив трошки нижчу ціну. Тому що я подумала, що якщо їх зносити разом, то буде виглядати ще ефектніше. Як ви вважаєте? Але у цього ж продавця був ще й браслет. Зараз я вам його покажу. Ось він. Тут трошки інша застібка, але теж, бачите, отак от. Так от, бачите, тут кілька ниток, і я вважаю, що отак от два цих намиста з цим браслетом будуть виглядати дуже-дуже добре. А ще сьогодні у нас на ринку були продавці, які е, продають е, речі як розвал. Там у коробках у них все. І речі для кухні, і якісь вази, і якісь книжки, е, сумки. <laughs> Там що, чого там тільки немає. Мені дуже подобається ритися, і я нарила там кілька речей, як мені здається, цікавих. Раніше у них було багато прикрас, зараз менше і менше, але все ж таки щось можна знайти. Добре, що недорого, тому можна брати якісь такі прикраси, які мають недоліки. От побачила я таку брошку на цьому розвалі, нібито виглядає добре, так?
Ну, але ж тут є втрати. Тут бракує двох отаких маркізів зелених і одного отакого, ну, як такого світло-жовтого кристала страза отут. Але все ж таки я вирішила її взяти, тому що, от бачите, всередині дуже гарна вставка. І дуже цікава конструкція цієї брошки, тому що, от подивитися, оці, це не вставки, це намистинки. От у них є тут от такий, така дірочка. І вони так поставлені, вони досить надійно, так твердо тут стоять, вони не рухаються. От цікава конструкція, погодьтеся, мені таке не зустрічалося. Навіть думка про те, що така оригінальна брошка, я вирішила її взяти. Ці намистинки, вони всі на своїх місцях. Ну що ж, можу пошукати отакі маркізи, може знайду якогось іншого кольору та заміню. Отакий зворотній бік. Як бачите, тут застібка тромбон. Тож, зроблена вона, ну, мабуть, во Франції, так мені здається, але, а, а може для французьких покупців. Ну, але дуже гарний стан у неї, якщо казати про метал, про те, що застібка е, працює. Так що от така знахідка на розвалі. Ще на розвалі знайшла отакі кліпси. Так вони сяяли там на сонці. Я їх взяла, не дуже розглядала, зраділа, що їх було дві. Показую вам отакий у них зворотній бік, що до стразу приклеєна е, отака невеличка застібка. Ну, за формою застібки, за кольором оцієї амальгами, е, можна сказати, що це вінтажні кліпси. Ну, десь такі, може, вісімдесяті роки, о той час. Е, вже вдома роздивилися, що вони мають такі дуже великі сколи. Отут і отут. На жаль. Ну що ж, отаке теж буває. Звісно, було не дуже приємно, що вони мають отакі пошкодження. Якщо їх одягати та носити, то не дуже буде помітно. Кажу вам, я коли дивилася на них там на базарі, я не бачила оцих сколів. Ну, так от. Ну і, як я вже <laughs> неодноразово казала, раніше такі брошки мене Навіть, знаєте, притягували до себе, і я за них боролася, і торгувалася, а коштують вони не так вже і дешево, розумієте? Гарні стрази, брошка в гарному стані, вона ціла, от тільки кілька отут пошкодження амальгами, а так всі вставки на своїх місцях, замочок з фіксатором, все як потрібно бути. Досить в гарному стані ця брошка. Зараз я вже не так <laughs> на такі речі реагую, але все ж таки роздивляюся, і якщо недорого, то купую. Тож от таку брошку ще сьогодні купила. У мене є кілька такого типу, ну але саме такої не було. Вважаю, що це Австрія, шістдесяті, сімдесяті роки. А ще на розвалі знайшла отаку склянку. Ну, це скло. Старенька така солонка. Ну, я не для солі її взяла. Я взяла для того, щоб ставити тут свої, свою колекцію шпильок для краваток. У мене вже їх багато. У мене вже є одна солонка, вона вся вже заповнена. А отак от, якщо поставити, вони, я вважаю, будуть дуже гарно отак виглядати, розумієте? Так що ще купила отаку склянку для своєї експозиції. А ще на розвалі нарила отаку нитку з перлинками, з покриттям А Б і отакими гарними рожевими. Це не намисто, це для окулярів. Мені якраз потрібно, я шукала, дуже зраділа, дуже вчасно. Вона не вінтажна, нічого такого, але мені подобається, як воно зроблено, і мені дуже потрібно. А ще на розвалі знайшла отаку нитку з намистинками з бурштина. І так подумала, що варто її купити, хоч у неї є великий недолік, тут немає застібки. Ну, але ж все ж таки вирішила купити. Вважаю, що це не сучасне намисто, десь так, з якихось там шістдесятих, сімдесятих років, тому що стиль такий, мені здається, для того часу більш, більш характерний. Прийшла додому, трошки засумнівалася, чи то бурштин, чи ні. От бачите, там є такі вкраплення. І перевірила. Взяла голку таку дуже гарячу, присунула, і воно запахло хвоєю. Тож це бурштин, але вважаю такий, чи то плавлений, чи то калений. Ну, розумієте, трошки-трошки підданий обробці.
А ще там на розвалі знайшла таку цікаву річ. Я навіть не з першого погляду зрозуміла, що тут зображено, тому що то, що ви бачите зараз, це я вже її помила. А там вона була дуже-дуже темна. Зараз покажу, яка. Ну і це теж не, не якась там прикраса, не повна річ, а частина. Ось бачите, це такий фіксатор. Отак от закривається і фіксує. А якщо його відкрити, то отак от роздвигаються оці частини. І тут от такий ланцюжок, показую, отак от він закріплений. Тож, я зрозуміла, що це е, була така сумка жіноча. Е, ну, я не знаю, чи можна це назвати фермуар, чи не можна. Е, хто займається більш серйозно темою сумок, підкажіть мені, тому що фермуар – це отак, який за, за, як поцілуйчик, дві кульки, і отак от він фіксується. Це точно фермуар. А от така застібка – це є фермуар чи ні? Отут от ці дірки, це для того, щоб е, до цієї основи було пришито чи з тканини, чи, може, з металу, наприклад, срібні такі фермуари старовинні, ви знаєте, є у продажу. Але отакої красивої я ще не бачила оформлення. Тут чотири однакових частини, і одну з них я вирішила почистити, щоб показати вам. От дивіться, оце чистила спеціальним составом. І, як бачите, тут от така картинка, і от такий вид має, ну, має бути <laughs> у цій сумці. От тут, бачите, це не почищений і це почищений. Е, я так не впевнена, але мені здається, що оці люди, які тут зображені, і особливо така, такий пейзаж з вітряками, що це Голландія, Нідерланди. Може бути, це і не Голландія, ну, але ж тільки отака асоціація у мене вийшла. Якщо ви можете мені допомогти з тим, щоб сказати, що тут було, ну, яка, наприклад, сумка могла тут бути, підкажіть мені. Я не знайшла аналогів в інтернеті, навіть не знайшла зараз аналогів того, щоб отак от закривалася сумка, щоб, ну, наприклад, уявити собі, який це час. Тому що мені здається, що це не двадцяте сторіччя. Мені здається, що це все ж таки друга половина дев'ятнадцятого сторіччя. Хоч я так кажу приблизно.
А ще на розвалі знайшла мішечок з коралами. Так, вони були всі складені в такий прозорий мішечок, але великий дуже, я переклала вже в інший вдома. Тут, я так розумію, що порвалися нитки з коралами, і от такі були скинуті, і отакі вони були спочатку. Ну, я розумію, що нічого такого особливого вони собою не являють, але все ж таки це корали. Я так вважаю, що це щось того часу, вісімдесяті роки, бо пам'ятаю, що я навіть сама купувала десь в Італії нитку з коралами, як гілочки невеличкі, але у мене вони іншого кольору, світлого, як шкіра янгола. Було це кінець вісімдесятих років. А ще на розвалі знайшлася отака брошка, і я дуже зраділа, тому що мені дуже подобається оцей напрямок прикрас, які вироблялись у Франції в епоху ар-деко, тридцяті, сорокові роки. Я так кажу, тому що у мене вже зібралася невеличка колекція, і кожен <laughs> екземпляр цієї колекції для мене, ну, знаєте, дуже дорогий, тому що мені подобається стиль, мені подобається, як це виконано, мені подобається якість матеріалів. Може, на неї ніхто не звернув увагу, тому що вона була дуже-дуже брудна. Зараз покажу вам фото. І хоч я її мила, але мені здається, що треба її десь покласти у розчин спеціальний, щоб прочистилися, от там, бачите, десь зайшла, зайшов бруд, і мені здається, що треба, щоб воно полежало в які, якомусь розчині, щоб там розчистилося. От така застібка, тромбон. І хоч на ній немає ніякого маркування, але все ж таки мені здається, що цілком логічно вона входить в лінію цих прикрас, які у мене є. І деякі з них мають маркування Франції, деякі не мають. Ну, але ж вважаю, що ось вона у центрі, що вона добре вписалася от в цю групу. Як ви вважаєте? От така для мене дуже цінна знахідка. І там же на розвалі знайшла я отакий розарій.
Це перламутр. Це такий старий, справжній, гарний перламутр. Великі намистини. Таке трапляється не дуже часто. Навіть е, чоловік, який там стояв і розпоряджався на розвалі, він затримав у себе і так подивився на мене, каже, не знаю, може я для себе це залишу. Ну, я стояла, мовчала, я не вмовлювала його нічого, він хазяїн, він вирішує. Але потім він подумав, подумав і поклав теж мені це в той кульочок, де я все це складувала. Е, так от, це дуже старовинний розарій. Тут дуже гарні оці металеві частини. Це філігрань. От покажу вам основну отут частину. От така вона. Дуже тонка робота, дуже гарний метал. Це я тільки помила з милом, я не чистила спеціальним составом нічого. Бачите, він навіть не потемнів. І от повністю таке враження, що це срібло. Я вважаю, що і ви це бачите навіть тут на екрані. Ніякого маркування тут немає, тому що це старовинна річ. Щоправда, тут бракує хреста. Так що він не повний. Може, тому він і віддав мені, що воно не повне. І от уявіть собі, я купила це і пішла далі по ринку, тому що дивитися інші речі. Я вам казала, трошки, щось я купила на розвалі, щось не на розвалі. Наприклад, ці перлини на початку, то не на розвалі було. І потім я купила ще кілька речей. Так от, е, бачу одного продавця. От, ну, не такий самий, вони рідко зустрічаються однакові, але от з таким розміром перламутрових перли, е, намистин розарій. І я питаю так, посміхаюся і питаю, скільки ви хочете за цей розарій? І він каже, триста євро. Я навіть перепитала, триста? Він каже, так, триста євро. Це дуже старий, це дуже гарний, таке інше. Я кажу, ну, такий продавець, я його вже так, ми з ним знайомі, роки, що я ходжу на ринок. І я кажу, от дивіться, я тільки що купила от такий. Він дивиться і каже, і що, заплати... і хоче сказати, що ти заплатила двадцять євро? Ну, я не стала нічого казати, і так кивнула, кажу, так. Він каже, е, дивись, я тобі даю п'ятдесят, дай мені цей розарій, я буду його продавати.
Я кажу, ні, я залишу його собі. І пішла. А потім десь я проходжу кілька разів по ринку, тому що, ну, може трапитись якісь цікаві речі, які я не побачила з першого погляду. І підходжу до нього і дивлюсь, що немає того розарія, за який він за триста продавав. Я кажу, а де ж цей розарій? Він каже, я продав. І я так подумала, нічого собі, яку я знахідку зробила. І думаю, що вона досить цінна, щоб зробити його сьогодні шедевром. Хоч це ще не все. Не знаю, чи буде у мене час на, на цьому тижні, щоб показати вам інші мої знахідки, бо там дуже цікаві, навіть антикварні речі. Але, е, може, вже залишу на наступний раз. Так що такий у мене сьогодні день. Як завжди, наприкінці відео хочу нагадати, що я сьогодні показала. Намагалася викласти все. Не знаю, чи помістилося у мене, чи видно. Навіть оці не дуже вдалі кліпси теж показую, все як є. Ну і завжди цікавлюсь, а що вам сподобалося найбільше. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.